Хвиля пальників від фірми B R S потихеньку сходить, але не зовсім. Ми зараз з вами на останній. Отже, це пальник B R S три, B R S три, повний аналог, максимально схожий на пальник Kovea Titanium Camp три. У мене був колись огляд на цей пальник. Я зараз буквально десять хвилин назад зайшов на свій YouTube канал, перейшов у плейліст, там, де в мене все по оглядам спорядження, і побачив, що знімав я аж вісім місяців тому це відео. Ну, я перейшов згадати, що там було. Коротше кажучи, це на п'ятдесят з чимось хвилин. Ну, тобто я взагалі тоді не те, що не вмів, а просто, ну, знаєте, я така людина душевна, і я робив все так, як я розумів. І я чомусь думав, що так е, глядачу буде краще, якщо я все розповім, розкажу про всі дрібнички і так далі. Але те відео вийшло на п'ятдесят з чимось хвилин, дійсно, тому і переглядів небагато, тому що люди не хотіли дивитись довге відео. Я розумію, що справа в цьому. Посилання на нього я залишу під цим відео, зможете подивитись. На жаль, зараз в мене цієї ковєї нема, щоб я вам міг дві штуки ось так взяти і показати, порівняти. Але все ж таки, кому цікаво, зможе подивитись, посилання буде під цим роликом. Я дуже радий, що мені цей пальник дістався, що в мене є можливість вам його показати. По-перше, тому що цей пальник для тих людей, хто дуже сильно хотів Kovea Camp три титановий, але зажав грошей. А ось цей пальник прям доступний, те, що треба. По акції, здається, чотириста п'ятдесят гривень він зараз коштує на сайті B R S, а з моїм промокодом буде ще і на десять відсотків дешевше. Але зараз не про це. До речі, як завжди, така невеличка вставка. В мене на каналі нема реклами, тому, шановні глядачі, все тримається суто на вашій підтримці. Якщо хочете підтримати мене, то найкращим варіантом буде зробити наступні речі. Це поставити вподобайку, залишити коментар конкретно по цьому відео і сказати, яким пальником користуєтесь ви, хто з вас користується пальниками Kovea, пальниками B R S, що вам в них подобається, що не подобається і так далі, скільки у вас газових пальників. Все це залишайте в коментарях, мені, як завжди, буде цікаво почитати. І взагалі всім людям, хто переглядає мої відео, люди активно відповідають, і я думаю, давайте поспілкуємось. Тому пишіть обов'язково в коментарях, відповідайте на ці питання.
Окрім цього, якщо хочете підтримати мене, як то кажуть, посерйозніше, то це можна зробити наступними способами. Перший з яких це придбати щось за моїми промокодами в описі під відео, все зможете глянути. Конкретно ось на цей пальник діє промокод, на все від фірми B R S і так далі, і так далі, і ще на багато, багато-багато різних речей. Все в описі під відео, як завжди, нічого від вас не скриваю, зможете подивитись. Просто потрібно під відео зайти, там будуть всі посилання, зможете там наклацати те, що вам потрібно, і подивитись. Там і на сублімати знижка, і на їжу, і на походи в гори, і на туристичне спорядження, на спальні мішки, на намети, на тенти, на все взагалі, все, що вам потрібно. Ось так. Тому переходьте, будь ласка, і дивіться. Наступним варіантом є оформлення платної підписки, платного спонсорства мого каналу. Останнім варіантом, як можна підтримати мій канал, це залишити разовий донат автору на каву, на бензин, на всіляке спорядження для зйомок, на спорядження, яке я вам показую, і так далі. Як його залишити, також в описі під відео зможете все подивитись. Підготував сьогодні я казаночок Fire Maple Petrel джі три, в ньому я кип'ячу. Чому? Тому що ось цей B R S три ідеально підходить ось оці вирізи. Просто супер. Також Fire Maple джі два. Це одні з моїх улюблених казаночків, тому я їх постійно показую. Але насправді я їх спеціально взяв для тестів, тому вони в мене такі поюзані. Ну, коротше, зараз не про це. Газовий балон від фірми Quest Харківської на чотириста п'ятдесят грамів. Я дивився, думав, що в них є балони на двісті тридцять грамів, чи, от знаєте, сто грамовки маленькі. На жаль, нема. Можливо, у майбутньому з'являться. Є від цієї фірми також цангові балони такого самого кольору. Я взяв два ось таких балони на чотириста п'ятдесят грамів і два цангових, здається, дві, по двісті двадцять грамів, там точно не пам'ятаю. Отже, два цангових я вже використав, і один ось такий на чотириста п'ятдесят грамів також пустий. Це от залишився один, зараз я його на тести свої заюзую і потім ще візьму. Сподобались ці балони. Чому? Тому що от в такому кольорі прикольному, по-перше. По-друге, мені подобається ось цей хлопець дуже, <laughs> він мені нагадує мене. І, ну, якось, знаєте, так автентично, і це один з моїх улюблених кольорів, бірюзовий, і тому я вирішив якось додати розмаїття у е, свою творчість. Взяв вітроекран, бо на вулиці вітер, взяв Ваги для того, щоб заміряти витрату пального, будемо це все робити. Пів літри води я вам сказав, що тут є. Телефон в ролі секундоміра. Ручка також де записати. Отже, вага до тесту, вага після тесту. Зважую я газовий балон разом з пальником. Одне мінус інше отримаємо витрату пального. Тобто ту кількість газу, яка нам потрібна, щоб закип'ятити пів літри води. І, звісно, по часу все заміримо, все буде як завжди. Воду, яка закипить, потім я використаю її і зроблю собі каву. В принципі, ось така от історія. Звісно, поговоримо про пальник, про технічні характеристики і спробуємо зробити це швидко. Пакування ось таке. Все оригінальне, купувалось в українському B R S. B R S точка U A сайт називається. Ось таке в нас пакування. Відразу в складеному стані тут можна побачити розмір шістдесят шість міліметрів на вісімдесят міліметрів, тобто шість і шість сантиметра і на вісім сантиметрів. Витрата сто сорок грамів на годину, розміри, вага сто два грами, потужність максимальна один і дев'яносто чотири кіловати. Все, більше тут нічого нема. Пальник йде ось у такому пластиковому кейсі, прям як оригінальний від Kovea. І, до речі, тут також, е, все видно, так його структура самого пальника, прям як в оригіналі. Для того, щоб без питань під час користування можна було його правильно покласти. Ось так намальовано. Тобто ви відразу зрозумієте, як правильно його складати. Просто потрібно подивитися от сюди. Чохол класний, до нього питань взагалі ніяких нема. Тут от один пластиковий упор, інший, і взагалі максимально все просто і зрозуміло. Я дуже полюбляю, коли так. П'єзопідпал – це дуже круто. Латунна вставка різьби – це дуже круто. Ще один гумовий ущільнювач, окрім того, що всередині, ось тут для того, щоб зберегти всю кількість газу максимальну і щоб газ не вилітав в атмосферу з балону. Це дуже класно. Мені подобається тут просто все. Я пам'ятаю, коли я робив огляд на пальник від Kovea, такий самий, то я прям дуже кайфував, мені дуже прям подобалось.
П'єзопідпал захований ось у такий металевий кожух. Все всередині, нічого від нагріву не поплавиться, можете не хвилюватись за це діло. Подивіться просто, який в нього такий, знаєте, дизайн, не знаю навіть, як правильно сказати. Такий от як постапокаліптичний, чи, можливо, правильніше сказати, як от відчуття таке, знаєте, як після перегляду фільма Mad Max, щось таке от. Мені, до речі, досить подобається такий от колір клапану. Так, це латунь, нержавійка. Титану тут нема, звісно, вам за чотириста п'ятдесят гривень ніхто титан не покладе у такій кількості. Тут от один болтик зверху під плюсову викрутку. Ніжки мають ось такі подовжувачі, дивіться. Їх можна скласти, а можна розкласти. Тобто, якщо ви готуєте, там, я не знаю, якусь кружечку кави маленьку, то можна не розкладати. А якщо якийсь більший посуд, то, будь ласка, можете ось так витягнути і все. І користуватись таким от чином. Ну, тобто, кому, кому як більше подобається. Дизайн досить цікавий. Отворів піддуву повітря багато. Пальник сам по собі досить потужний. Конфорка по формі нагадує конус такий з зрізаним верхом. В плані вітрозахисту це дуже круто. Чому? Тому що вітер дує з цієї сторони, відповідно, ось тут тухне сектор, а інші два підпалюють. Дуже прикольно, до речі. Трішечки мій пальник вже змінив колір. Не дуже сильно, проте вже видно. Ще сам п'єзоелемент прикручений тут також болтиком під плюсову викрутку. І більше, шановні глядачі, тут нема чому розкрутитись. Один болтик тут і один ось тут. І більше нічого такого тут нема. Складається дійсно дуже компактно. Ось таким от чином. Хоп. Вигляд на руці буде мати ось такий. Дуже класний. Коли тримаєш в руках, то прям відчуття надійної речі. Чому? Тому що важить сто грамів. Давайте з вами міряти вагу. Отже, нуль на вагах виставлено. Сам пальник важить сто чотири грами. Виробник нам написав, що важить сто два грами, ну сто п'ять. Далі кейс для зберігання тридцять три грами. І кейс разом з пальником сто тридцять сім грам. Давайте з вами дивитись, як цей пальник підходить на казаночки Petrel. Першим піде джі два.
Підходить ідеально. Ще раз вам покажу. Ось так прям на камеру, щоб ви бачили. О, тобто прям нормально все підходить. Ось так от сам пальничок рухається, так? Відповідно, ніжок. Люфт невеличкий є. Спробуємо скласти ніжки і зробити те саме. Трішки заходить, трішечки заходить, майже не заходить. Тобто ось так прям по центру сюди встає нормально. Тепер беру Petrel джі три. Будь ласка, ось у такому стані, коли ось ці подовжувачі ніжок складені, також все встає. Відповідно, якщо відкрити, також все повинно підійти. Ось так. Тут просто всередині водичка налита, тому я не можу перегорнути вам показати. По запасу ще, бачите, от скільки. Ще ніжки стирчать. Перевіряю, щоб клапан був закритий, і відразу накручую на газовий балон. Давайте заміримо вагу газового балону з пальником до тесту. На вагах в нас нуль. сімсот тридцять один грам. Замірив ще раз, вийшло сімсот тридцять. Тобто давайте один грам туди-сюди ми зробимо. Так як на вулиці вітер, буду встановлювати вітроекран. Він в мене такий, що він вже бачив, що хочете, бачив. Я навіть не можу знайти таку сторону, щоб вона більш-менш так гарно виглядала. Відразу от сюди вставляю свій улюблений петрел. Секундомір ось тут. І, відповідно, підпалюю. На середньому режимі у нас все буде так, середній режим подачі газу, бо я боюсь, щоб не попалився чохол. І, в принципі, в повсякденному нашому з вами туристичному житті ми ж на максимум майже ніколи не відкриваємо, тому десь посередині воно і буде. Все, відлік пішов.
Три хвилини і вісім секунд. А ні, ще не зовсім кипить. От тепер кипить. Три хвилини і п'ятнадцять секунд. Давайте зважимо наш з вами пальник з балоном після тесту. сімсот двадцять чотири грами. Що в нас вийшло по результатам? Вага до тесту газовий балон з пальником сімсот тридцять один грам. Після тесту сімсот двадцять чотири грами. Відповідно, вийшло сім грамів мінус один грам, як ми домовлялись з вами до цього. Тобто шість або сім грам приблизно, от щось таке, такий от діапазон. Час закипання склав, е, три хвилини п'ятнадцять секунд. Відповідно, шановні глядачі, я думаю, що цей пальник занадто потужний і для Петрела він підходить не дуже, бо язики полум'я все ж таки вириваються от звідти і можуть його задамажити, так? Підплавити. Ну, нічого. Ну, нічого. Підплавились і підплавились. Якщо щось плавиться, це означає, що людина щось робить. По самому пальнику відразу хочу сказати найголовніше, що він мені дуже подобається. І е, він не дуже підходить для цього казаночка, тому що тут полум'я, шановні глядачі, воно не сфокусоване ось таке вверх не б'є. Воно тут абсолютно інше. І зараз я спробую вам показати, яке. Ось таке воно виходить і ось так йде наверх. Зараз я спробую зробити мінімальне освітлення. І дійсно буду намагатись закрити трішечки світло, щоб вам показати. Але не думаю, що це буде реально. Тобто вам доведеться повірити мені на слово. Форма ось така. Ось так. На цьому пальнику смажити те, що треба. Найголовніший висновок те, що він мені дуже подобається. П'єзопідпал є, ніжки три штуки, складається все компактно, латунна різьба, латунний сам по собі клапан, ось тут резинка-ущільнювач. Ніжки мають ось такі подовжувачі, тобто їх можна скласти. Зараз гаряче не буду чіпати, ну так, гаряче не буду чіпати. І тому мені це діло дуже подобається. Чохол класний кейс, прозорий.
Подивимось, скільки він мені послужить і чи знадобиться мені купувати пальник Kovea, чи ось цей його замінить повністю. Будемо дивитись. Про більшість пальників, якими я користуюсь, огляди яких я роблю, так більшість речей, я буду намагатись з часом зробити на них огляд спорядження, яке я поюзав, чи щось таке, яке було у моєму використанні якийсь час. Якщо вам така рубрика цікава, то напишіть в коментарях, що цікаво. І я такі відео буду намагатись робити час від часу. Він крутий, трішечки підпалив чохольчик, ну нічого, буває. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Сподіваюсь, про цей пальничок я розповів вам цікаво. Сподіваюсь, у вас з'явилось бажання його спробувати, придбати. Коштує він, здається, чотириста п'ятдесят гривень або в цьому десь діапазоні, туди-сюди п'ятдесят гривень, можу помилитись. Бо зараз акція, коштував він дев'ятсот гривень на сайті B R S Україна. Також можна придбати на сайті Фонарик точка ю а, Фонарик точка ком і Terra Incognita. В описі під відео всі посилання будуть. Раптом комусь подобається, бо мені він подобається дуже сильно. Не дивлячись на те, що він Петрел мій підпалив, все одно він мій друг. Так? Більше, звісно, він підходить під ось цей, під більший. Чому? Тому що він занадто потужний і полум'я в нього не сфокусовано б'є в центр, а воно ось таке, як квітка, як бутон квітки. Тобто, чим більша поверхня, чим більше діаметр донишку, донишка, тим він буде ефективніше. Ось така історія. Тому ставте на нього більший посуд. А якщо маленький якийсь ставите, то прям відкривайте маленьку-маленьку подачу газу. І тоді все, все буде нормально, нічого не буде плавитись. Але в цьому випадку, якщо б я відкрив маленьку подачу газу, то просто час був би шалений по закипанню, і ви б всі почали фякати і сказали б, що вам не подобається. А так я пожертвував своїм чохлом. Ось так. Заради контенту. Дякую всім. Дивіться мої відео, користуйтесь промокодами, читайте опис. Все, що я пишу під роликами, дуже багато цікавої інформації. Можливо, щось вам а, прийдеться по душі, щось захочете десь перейти, щось подивитись. Просто переходьте, просто всюди дивіться, бо я вільний час свій так і проводжу. Я заходжу на сайти туристичного спорядження і дивлюсь щось цікаве. Дякую вам всім за перегляд і побачимося з вами у наступних відео.